0, 1, 2, 3, 4, 5, кіт, 5-4-3-2-1-0, кіт, кат. 555 днів прийшов в армію, школу життя, після якої поміняв погляд на життя. Все одно не впав на дно лицем гімно, як би там не було. Всі старі рани зажили, І живу далі надалі. У мене завжди все добре, кут ввері, кут, хорошо, шо-шо. Чорті шор, хтось скаже, а я скажу, що мені якось пофіг, пофігу, нафіг фак What the fuck, fuck you. Матюкаюсь і каюсь віру в небесного отця, творця владику не проповідь, сповідь як у церкві. Це моя реповість по совісті на моїй совісті. 2015-й був призваний на воєнну службу 2015-му році, 16 році, 17-й. Рік зловив контуз головного мозку пам'яті. Контузія уже як рідна. Відтоді всі свої реп-текста записую у зошит, щоб читати їх з аркушу паперу листу для вас якось отак. Мій характер, не характерний, це інь і янь, поєднання чорного та білого, доброта душі і зло назовні і навпаки, кувпаки, бам-бам, бум бум. Навколо шум. Коли злий я неспокійний демон сатана, всім хана знищую всіх ворогів, недобротяїв. Добре, я тоді, коли моїй доброті немає меж, творю добро, бро, як Ісус Христос, спаситель Бог, який спасав мене в тяжку хвилину життя, продовжує йти зі мною, не впав на дно лицем. Гімно, все одно, як би там не було, не пав лицем гімно. Все одно, як би там не було, всі старі рани зажили, і живу далі надалі. У мене завжди все добре у творікут, хорошо вема чофяку. Все одно, якби там не було, всі старі рани зажили і живу далі, надалі у мене завжди все добре. good, very good, хорошо, very вери, feel good.